Подолання набутої громадянської безпорадності шляхом формування колективної спроможності заподіювати громадянський вплив. Саме така місія у відносно нової громадської організації в Україні, яка має назву «Мережа вільних людей». А ще вони хочуть згуртувати мільйон свідомих українців, аби змусити політиків дослухатися до вимог народу. Тож детальніше про це ми поговоримо із виконавчим директором громадської організації «Мережа вільних людей» Руслан Рохов з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Руслане, і слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть, власне, як і коли, за яких умов виникла ідея створити громадську організацію?
Ну, власне, громадська організація – це спроба реалізації концепції громадянських мереж політичного впливу, яку я описую в науковій роботі, над цим працюю вже кілька років. І ось минулого року, коли ми робили презентацію для політиків, які інститути потрібно запровадити, щоб посилити демократію, щоб підвищити спроможність громадян впливати на політичний процес, аби його результати були вигідні саме громадянам, а не третім зацікавленим особам. І побачивши реакцію політиків на пропозиції, мовляв, це звучить дуже ідеалістично, наївно, так ніколи не буде, громадяни ніколи не будуть виборювати свої інтереси, діяти ефективно на зразок того, як це роблять громадяни в Сполучених Штатах. І це для мене стало викликом. Ми почали дискусію з однодумцями, а не показати політикам взірець того, як би мало воно бути. І почали дискусію, яку продовжили публічно на YouTube-каналі «Збройовий лобіст». Ми запитали у аудиторії, оголосивши опитування минулого року, а чи не хотіли б вони долучитись до формування такої громадянської мережі політичного впливу. Ну, перед тим пояснивши, що ж це таке. Кілька сотень людей взяли участь у голосуванні, більшість сказали, що готові. А ми тоді пішли на другий крок, запропонували їм зареєструватися в Google формі та створили примітивну Google форму, яка дає в Excel базу даних, а хто зголошується, заповнити її, щоб ми могли мати зворотній зв'язок з цими громадянами. Ну і потім наступним же кроком робити внески, тому що якщо ми говоримо про якийсь процес, він потребує ресурсів, і щоб ми не залежали, а дійсно громадяни мали вплив, вони мають самі фінансувати власну активність. І так з'явилося кілька перших сотень минулої осені людей, які зголосилися разом розвивати мережу політичного впливу. І на початок грудня, це 8 грудня, ми провели установчі збори, власне, громадянської мережі політичного впливу вільних людей, як, власне, назвали по результатам голосування, в яких взяли представники, яких члени, які долучились до створення мережі, обрали до керівних органів. Фактично вони були як делегати.
Протягом зими тривав процес реєстрації. Ми пам'ятаємо, тоді якраз росіяни поклали реєстри, в тому числі і Мін'юсту, і, на жаль, одразу не вдалося зареєструвати, чекали, коли відновляться ці реєстри. І от уже в січні подали, і на 10 лютого ми отримали рішення про реєстрацію в Міністерстві юстиції нашої громадської організації. Зайняло кілька місяців девелопмент сайту, який описує всі ці речі, про які ви щойно говорили, про місію організації, мету, цілі, завдання, ось маніфести, звернення наше до суспільства, а також історію створення, щоб люди розуміли, а хто це, звідки це люди ці взялись, чому вони займаються саме цим, а не чимось інакшим, чому саме такі методи, а не інші тощо. Все це є на сайті. І, власне, ті, кому це резонує, можуть зареєструватися на сайті freepeople.org.ua, власне, і тоді в них буде доступ до внутрішніх механізмів. Тобто той, хто не зареєстрований, не бачить кабінету, не розуміє, що відбувається під ватерлінією, а там насправді відбувається все життя мережі, тому що там є особистий кабінет, реферальне посилання, яким люди поширюють, яке і тим самим залучають інших людей до мережі. Вони бачать весь список тих, кого вони залучили з їхніми статусами. Там ж вони сплачують членські внески, там відбувається кожне голосування мережі, коли ми ухвалюємо спільне рішення. Ключове, що ми вносимо, що в мережі громадяни мають можливість впливати. Те, що ви назвали в місії організації, це допомогти набути колективну спроможність подолати набуту громадянську безпорадність. Це говорить, що кожен з нас бачить якісь проблеми, і часом хтось колись намагається їх вирішити, і приходить відчуття того, що він не може це зробити, бо він докладає, докладає зусиль, і результату немає. В цей момент якраз виникає відчуття такої громадянської безпорадності, що я як громадянин не можу вплинути. Мені треба або цим зайнятися як політик, або чимось іншим треба займатися, але от в ролі громадянина я це зробити не можу. Це насправді частково лише правда, тому що окремо кожен громадянин не може. Демократія – це командна гра. Це коли треба домовитися з іншими, робити це спільно. І от ми вже навчилися спільно зупиняти небажані процеси через майдани. Ми навчилися спільно гуртуватися, щоб боронити країну від ворога. От так само треба навчитися спільно гуртуватися, щоб запускати бажаний для себе сценарій. Тому мережа вільних людей, це от як перша громадянська мережа політичного впливу, має дуже прості конкретні напрямки роботи. Це перше, просвітницьке, пояснювати тому, як працює демократія, як потрібно діяти разом, щоб її опанувати. Друге, коли люди розуміють, що демократія, вона існує, але її треба заподіювати, це означає, що я маю мати проактивну громадянську позицію, окрім того, що я є в різних ролях, да, там, наприклад, говорячи про мене, там, батько, син, чоловік, директор компанії, співвласник компанії, консультант у когось і так далі, і так далі. А, окрім того всього, я є ще громадянином. Це роль, яка є у кожного власника українського паспорта. І от ми дуже рідко задумуємось, а що ми у ролі громадян робимо і як ми взаємодіємо один з одним як громадяни для того, щоб вирішувати проблеми. От, власне, мережа займається просвітництвом про цю громадянську роль, про громадян, як ми маємо діяти, щоб вирішувати проблеми, діяти разом. І далі, коли люди розуміють, що так, проблеми можна вирішувати, для цього треба гуртуватися. Другий напрямок роботи – це, власне, гуртування людей в мережу. Ви зачитали, в нас ключова ціль – згуртувати мільйон свідомих громадян, які самоактуалізували для себе цю роль в мережу. Тому що якщо вони будуть в мережі, це означає, що вони можуть узгодити між собою проблеми, які є в країні, узгодити шляхи їх вирішення, узгодити лідерів, яким делегувати вирішення цих проблем у спосіб, який нами визначений, і останнє – це профінансувати їхню виборчу кампанію. І це головне, те, що ми пропонуємо. Це щось подібне до того, що існує в Сполучених Штатах, Political Action Committees, комітети політичного впливу, які фінансують американську політичну систему. Вони виникли минулого століття, але на відміну від них у нас відсутній фундамент, який є в них. Це багатомільйонні організації, яких є сотні тисяч членів, громадянські рухи, профспілкові організації, ветеранські організації, які є фундаторами різного роду таких Political Action Committees, так, комітетів політичного впливу. Тобто є люди, які об'єднані якоюсь проблематикою, в них є бачення його вирішення, вони разом створюють такий комітет політичного впливу, фінансують, накопичують ресурси і винаймають політиків для вирішення цих проблем. От відсутність оцих великих масових горизонтальних громадянських об'єднань, рухів і так далі спонукав, коли я працював в рамках наукової роботи над цією проблематикою, розробити адаптивну модель, як от вирішити цю проблему відсутності культури масових рухів, які гуртуються довкола вирішення проблем. І ми запропонували натомість від американської моделі комітетів політичного впливу громадянські мережі політичного впливу, коли ми не делегуємо комусь, якомусь там комітету, даємо гроші, делегуємо представництво інтересів, а ми самі беремо участь у представництві власних інтересів, гуртуючись у мережі, скидаючись там членськими внесками і домовляючись між собою, ми самі впливаємо на процес, не віддаючи це, не делегуючи це право для інших. Тим самим ми робимо одночасно дві речі. Те, що є в Сполучених Штатах, масові громадські організації. Друге, це ресурс, який вони генерують для того, щоб представляти свій інтерес. Сьогодні, станом на зараз, це десь у нас 3700 з чимось, вже точно не знаю, бо кожен день збільшується кількість учасників мережі, які, наприклад, від моменту запуску процесу згенерували членськими внесками, там, членськими, вступними, благодійними десь 1 200 000 чи, мабуть, вже більше тисяч гривень. А оце от буквально маленька кількість людей внесками від 49 гривень. Це говорить, що якщо нас буде, скільки, як ми собі поставили за цей мільйон, і кожен буде скидатись від 49 гривень і більше, це з легкістю можна згенерувати 49 мільйонів в місяць на представництво інтересів. Щомісячна активність дозволяє перестати бідкатися, виходити на майдани з картонками, просити, благати політиків, шукати їхньої політичної волі. Буде дуже проста розмова, як між роботодавцем і найманим працівником, де громадяни – це роботодавець, а політик – це працівник. Виконуєш взяті на себе зобов'язання, отримуєш підтримку, отримуєш голоса, отримуєш ресурси. Не виконуєш – ідеш на вихід. Такого раніше не було, тому постійно люди бідкаються про те, що політики щось роблять не те, не так. Але насправді політики представляють інтереси своїх роботодавців. Просто виборці не є їхніми роботодавцями. На жаль, в українській політичній системі кожен політик є в шпагаті. Він в одних взяв гроші, а в інших взяв голос. І коли виникає предметна дискусія і голосування за якусь законодавчу ініціативу, де з'являється конфлікт інтересів між спонсором і виборцями, політик завжди стає на бік спонсорів. Так ми бачимо, що проходять якісь знакові голосування в кожному скликанні парламенту, і виявляється, що якісь політики, яких раніше підтримували, якісь не такі, голосують щось не те, і люди розчаруються. Ми кажемо, давайте не будемо зачаровуватися, давайте просто брати їх на роботу. Давайте набудемо спроможність визначати технічне завдання для політиків, визначати тих, хто має ними ставати тими політиками, і визначати те, а хто ж буде продовжувати тим політикам, або ми будемо вказувати йому на вихід. Студія.
Пане Руслане, мільйон осіб – це така амбітна дуже ціль, враховуючи те, що українці хочуть бути вільними і, безумовно, в них є оце прагнення до свободи, яке в нас не забрати насправді, але при цьому ми любимо критикувати, але самому не включатися в процес, тому що дуже маленька частина серед всього суспільства саме те активне громадянське суспільство, яке готове до рушійних змін. На ваш погляд, оті зараз майже 4 тисячі осіб, які вже є, чи за час діяльності громадської організації, як оцінюєте цей результат і чи, на ваш погляд, вдасться досягнути цифри в мільйон?
Ну, у нас навіть чи вдасться, це питання, коли вдасться. Я погоджуюсь, що суспільство неоднорідне, власне, як будь-яке суспільство, не лише українське, є люди, які лідери, які мають бачення, ведуть, надихають людей, які за ними йдуть.
Є люди, які просто підтримують якісь правильні ініціативи, а є, які надають мовчазну згоду. Да? Тобто вони не проти, тому вони не пручаються. А коли будуть проти, то вони вийдуть і про це скажуть. І ці частки завжди присутні. Загалом політологи в минулому столітті визначили три різні різновиди громадянської культури. Це піддані, так звані, де є влада як абсолют, і вони виконують вказівки влади для того, щоб не мати клопоту на свою голову. Є так звані прихожани, які мають свого фаворита і приходять його послухати як до церкви, і сліпо вірять в все, що він каже, і підтримують його кругом, і в тому числі на виборах. І третя громадянська культура – це учасницька, акціонери. Це ті, хто вважають себе співвласниками республіки, вважають, що політики – це наймані працівники і мають представляти інтереси у владі, діючи у владі так, як їм делегують це власне ці громадяни, а не якось там волюнтаристськи ухвалюючи рішення. Тому що люди їх делегували туди не робити, що їм там заманеться, а виконувати ту програму, яку вони представляють. Якщо подивитися на всі ці три види культури, фактично лише для учасницької форми культури громадянської важлива виборча програма. Тому що в першому і другому випадку, коли ми говоримо про підданих і про прихожан, вони вождисти. Да? От є дуче, вони за нього, от він сьогодні скаже, треба робити все інакше, і вони скажуть, що треба, розвернеться на 180 градусів, для них це буде взагалі не проблема. А для акціонерів вони ж не підтримують політика, бо вони в нього вірять, чи він їм подобається, чи якесь інше ставлення. Вони його обирають для реалізації програми. І якщо політик не виконує програму, в цей момент в нього рейтинг стрімко прямує до нуля і немає підтримки. Це означає, що? Що ми конкретно гуртуємо цю прошарок громадян, які мають учасницьку громадянську культуру. Варто сказати, що всі ці частки присутні в будь-якому суспільстві, лише відрізняються питомо. І чим більш деспотичне суспільство, тобто тиранія, тоталітарний режим у Радянському Союзі, тим більше зростає частка підданих, тому що побоюються за своє життя, побоюються за життя своїх дітей, намагаються сказати, не висувайся, не виділяйся, щоб тебе ніхто не помітив, бо проти тебе будуть санкції. І надалі чуть-чуть менше йде прихожан, які мають свою такі кульки, субкультури, і зовсім мало акціонерів. По мірі дрейфу країн в демократії все змінюється до навпаки. Частка підданих стрімко зменшується. В транзитних суспільствах найбільше цих от прихожан, які там люблять, почитають одного чи одну, чи когось іншого, а менше стає, власне, підданих і громадян. І якщо ми говоримо про демократичне суспільство, стає найбільшою часткою цих громадян, які воліють реалізувати власну волю, яким важлива своя програма, які як дорослі починають мислити, а що я маю зробити, щоб цей інтерес був реалізований. От ми зараз зосереджені виключно на цій часті. І очевидно, що як і в інших частках, там є свої лідери і так далі, тому ми маємо внутрішню систему, яка дозволяє реалізуватися будь-кому. Просто громадяни, яким важливо бачити і визначати, як має бути, тобто брати участь в голосуваннях усіх внутрішніх, вони просто долучаються, залучають двох людей, особливо більше не вникають в інші речі. Коли є голосування, визначають свою волю, вибирають якусь позицію, за яку вони голосують, але їм немає потреби генерувати проекти рішень, дискутувати, приносити правки, виносити на голосування, бути тими, хто хоче реалізовувати ці речі шляхом отримання підтримки від мережі. Їм просто хочеться бути поінформованим і впливати на те, що відбувається. А є менші ці лідери, власне, вони проявляються, бо нас кажуть, а хто у вас там представник десь? У нас немає ніде ніяких представників. Щоб стати лідером, треба просто залучити 49 людей. Тобто в нас немає різних посад, які з'являються в результаті призначення. Хтось когось призначив. Кожен може там стати лідером, регіональним лідером, національним лідером чи провідником з тим, щоб отримати право реєстрації відокремленого осередку. Ми от спробували зробити правила, а відповідно до статті 5 Конституції справжньої республіки, де кожен громадянин в міру бажання впливати, щоб було так, як йому хочеться, міг знайти себе тут. Тому що сьогодні в державі відсутні механізми, от ми тільки що з колегою дискутували про те, що стаття 5 Конституції, вона дисфункціональна. Ми декларуємо, що ми республіка, що громадяни впливають напряму чи опосередковано, а механізмів впливу немає. От, наприклад, не влаштовує ситуація з правопорядком в громаді якісь, да? Всі знають, що там є якісь автомати або якісь притони, а поліція нічого не робить. А як вплинути? А ніяк, тому що цей поліцейський назначається з Києва. А якби був обраний в громаді шериф, який займається правопорядком, то відсутність діяльності, да, бездіяльність шерифа як один із різновидів злочинних діянь, як дія і бездіяльність, а призвів би до того, щоб через 2 роки його б зняли. Да? От кожні 2 роки уявіть собі вибори, міняється керівник, який визначає свій кабінет. Те ж саме стоїть питання злочинності, представлення їх до суду, до збіру доказової бази. Це питання нормального судочинства. Всі ці речі можна впорядкувати, якщо будуть працювати належним чином інститути. А для цього потрібно створити таку систему, де є вплив громадян на це. От, власне, ми почали з того, що створили мережу вільних людей, як громадянську мережу політичного впливу в Україні, як механізм впливу людей на процес. Спершу ми хочемо, щоб люди навчились опановувати, в принципі, цей інструмент, як громадянська участь, як щось таке, що business as usual, не просто там вау, нам щось вдалося. А вони знають, що це механізм, вони беруть участь, вони впливають і вирішують. Якщо я сплачую внески і впливаю своїм голосуванням, то я заподіюю певний сценарій. Коли ми навчимося робити це в своєму громадянському середовищі, по мірі збільшення кількості людей, виходячи назовні, спілкуючись з іншими людьми, які поки що не є в мережі, пояснюючи, як функціонує система. От ми зараз маємо на меті провести дискусію щодо формування зеленої книги проблем от в цій дисфункціональності 5 статті Конституції, з тим, щоб потім почати дискусію про те, а як же ж виправити ці проблеми, да, формуючи білу книгу рішень цих проблем. А з цієї білої книги потім з'являться наші програмні вимоги, що потрібно імплементувати для того, щоб ця біла книга була реалізована. І потім вже після того дійдемо до визначення лідерів, яким ми делегуємо на, власне, реалізацію цих програмних вимог з тим, щоб були вирішені ті проблеми, які ми актуалізуємо. От кожен, здається, а я знаю проблеми, або хтось вважає, а я знаю рішення, або я міг би бути тим, хто вирішить. Будь ласка, долучайтесь до мережі, заходьте на сайт freepeople.org.ua, реєструйтесь, власне, долучайте людей, набувайте членство, потім набувайте статус лідерів регіональних, національних, проявляйте активність.
Угу.
Все в ваших руках без виключення. Як кажуть, під лежачий камінь вода не тече. От ми камінь припідняли, а далі наскільки високо він буде, залежить від кожного громадянина, чи він долучиться і допоможе нам тягти цього валуна на вершину гори.
Пане Руслане, зазвичай, коли йде мова про велику кількість амбітних людей, які прагнуть змін, безумовно, ми можемо подумати про політику. Чи маєте плани перетворювати громадську організацію в політичну силу?
Ну, власне, вона у нас називається «Громадянська мережа політичного впливу вільних людей». Ми коли реєстрували, у нас була дискусія, мабуть, з місяць з Мін'юстом. Він багато що хотів нам змінити. Каже, дивіться, у вас така назва політичного впливу, ви партія. Каже, ми не партія. А чому ви не партія? Ну, дивіться, партії хочуть взяти владу, а ми хочемо, щоб партії, які беруть владу, на нас працювали. Ми хочемо бути роботодавцем. Це було перше для них незрозуміле. Потім вони кажуть, так у вас в статуті написано праймеріс. Як це ви не партія? Я кажу, покажіть мені закони про партії, про праймеріс. Не знайшла, каже, ну добре, такого немає. Тобто, насправді, партії – це лише інструмент. Впливають на все, згуртовані громадяни, які готові інвестувати власний ресурс за заподіянням власної волі. Ми, як громадяни, приходячи, ну, візьмемо алегорично, да? От ми приходимо в ресторан. Ми ж не приходимо в ресторан для того, щоб побігти на кухню собі, там, не знаю, нарізати помідори чи будь-яку страву готувати, потім вертатися в зал і там її споживати. Ми приходимо, щоб нам надали сервіс. Ми вибираємо, що нам хочеться, там в ресторані чи в кафе нам офіціант приносить наше побажання, щоб страва, яку винесуть, відповідала заявленій в меню і, власне, ціна відповідала якості. Якщо все good, ми продовжуємо ходити до цього ресторану. Те ж саме тут. Партія – це провайдер певних змін.
Але якщо, наприклад, є ресторан і в нього нема клієнтів, ресторан швидко закриється. І от у нас така історія, що ми приходимо в ресторан, де ми не платимо, чомусь ресторан функціонує, і нам не подобається, що нам виносять не ті страви, які ми замовляли. А виявляється, просто весь цей час хтось фінансував цей ресторан, щоб нас годували тим, що ми їмо. Тому, якщо ми хочемо, щоб політики робили те, що нам потрібно, треба бути готовим ставати для них замовником і фінансувати цей процес. Тому мережа вільних людей ніколи не стане політичною партією. Мережа вільних людей – це фактично колективний роботодавець. Якщо хочете, мережа вільних людей – це конкурент для олігархів. От те, що може один олігарх, зможе зробити мережа на мільйон. Більше того, мережа на мільйон може організовувати вибори кожен місяць. Олігарх не може, тому що олігарху треба відбити гроші, інвестовані в вибори, а мережі вільних людей треба лише реалізація програми. На відміну від класичної фінансової моделі, де є зацікавлені сторони, які фінансують для лобіювання своїх інтересів, мережа, де є велика кількість громадян маленькими внесками, єдина мотивація і мета мережі – це заподіяти вплив, щоб програмні вимоги були реалізовані. Тому мережа буде залишатися як роботодавець, але очевидно, що в нас будуть партії-партнери, через яких ми будемо висувати людей, яких обере мережа, для реалізації програми, яку визначить мережа, шляхом фінансування членів мережі для приводу наших представників у владу. Тому так ми будемо заподіювати політичний вплив, бо ми громадянська мережа політичного впливу, але ні, ми партією ставати не будемо.
Так, пане Руслане, ваша головна мета – це законний дозвіл володіння зброєю, власне. Чи маєте ще якісь інші вимоги?
Ну, от, власне, ми про це щойно дискутували, що ми до зараз мали одну єдину програмну вимогу. Оскільки в громадян є дуже гостре відчуття відсутності безпеки і спроможності про неї подбати, і ми, радше республіканських поглядів на життя, ми не хочемо делегувати безпеку державі, да? Ми не хочемо, щоб було там ще кілька мільйонів поліцейських, які будуть за кожним кутком за нами дивитися, бо ми добре розуміємо, що потім треба це все, весь фестиваль оплатити. Да? І заробітну плату, і все решта. А значить, що ліпше ці гроші витратити на пістолет, навчання, ну і не потребувати під кожним кутком поліцейського і мати змогу подбати про себе самотужки. Тому в нас ця програма була, програмна вимога відразу була. Це була єдина програмна вимога, лише для того, щоб сепарувати людей, тому що я маю великий досвід в громадянсько-політичному житті в Україні, і коли гуртувалися люди довкола певної цілі, виявилося, що ідеологічно вони абсолютно несумісні. Там ліві, праві, комуністи, соціалісти, націоналісти. А потім, коли дискусія про програму відбувається, не можна знайти згоди, бо кожне питання ділить зал там 50 на 50. Щоб уникнути такої ситуації, да, ми вирішили гуртувати людей, які не хочуть делегувати вирішення своїх проблем на когось іншого, які розуміють, що їхнє майбутнє в їхніх руках. Іншими словами, ми гуртуємо дорослих, не дітей, які вважають, що їм держава щось винна, президент, парламент, мер, депутат, всі мають біля них бігати, їх годувати, вдягати і бавити. Ми кажемо, дивіться, ну, дорослі люди дають раду собі самі. Їхнє бажання єдине, щоб держава створила такі умови, коли сама держава не заважає громадянам дбати про себе самотужки. От тому ми маємо програмну вимогу про зброю, яка чітко декларує, що ми не хочемо делегувати безпеку кожного громадянина держави. Ми хочемо, щоб громадяни мали змогу подбати про себе самі. Відтак ми розуміємо, що, наприклад, питання економічних питань ми так само знайдемо згоди, тому що ми будемо говорити про те, щоб було більше можливостей і свобод для того, щоб кожен займався підприємництвом, сам міг створити робочі місця, тобто не покладався на державу, що вона якісь створить робочі місця, заведе інвестиції, ми будемо сидіти роками чекати, коли ж вона це зробить. Ні, кожен сам зможе це зробити. Є доступ до фінансових ресурсів, як банківської системи, інших інструментів. Питання свободи і підтримки приватної ініціативи. І, власне, якщо ми говоримо, що ми в питаннях безпеки однакової думки, ми так само будемо однакової думки і в питаннях економіки. І так врешті питань. Зараз ми <clears throat> заходимо в процес дискусії про проблеми в інших секторах, що заважає державі бути належно функціонуючою, які дисфункціональності, заважають державним інститутам, щоб напрацювати рішення, а що треба пофіксити, щоб інститути працювали належним чином. А тоді з цього виникне чітке розуміння програмних вимог, що конкретно треба зреалізувати, щоб інститути держави почали діяти належним чином. І потім ми проведемо внутрішнє голосування. Кожна програмна вимога, яка набере понад 75% голосів громадян в мережі, вона стане нашою програмною вимогою, доповнюючи вимогу на право володіння зброєю самозахисту. Таким чином, у нас з'явиться великий список наших вимог, тобто наше бачення країни, що треба в ній зробити, щоб ми жили так, як би хотілося, не всупереч, а завдяки. А далі почнемо дискутувати вже про механізми приводу лідерів, яким чином їх відбирати, як має бути процедура голосування, через які політичні партії, чи одну партію, чи яким чином. Все це наша попередня дискусія, тому коли є хтось, кому це важливо, хто хотів би впливати на цей процес, хотів би долучитись, бути частиною його, будь ласка, заходьте на сайт freepeople.org.ua, реєструйтесь, сплачуйте вступний внесок, залучайте двох громадян, набувайте повноцінне членство в мережі і впливайте на всі рішення, які вона ухвалює.
Ми вам дякуємо, пане Руслане, що доєднались до нашого етеру.
Студія.
Виконавчий директор громадської організації «Мережа вільних людей» Руслан Рохов був з нами на зв'язку. Говорили, власне, про нову громадську організацію в Україні, яка має амбітну ціль зібрати мільйон свідомих громадян.